Псалом шістдесят другий. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, Боже мій, до Тебе я підіймаюся вдосвіта, до Тебе прагне моя душа, як часто до Тебе прагне моє тло в цій пустинній, непрохідній і безводній землі. Так я з'явився перед Тобою у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу, бо Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Так буду прославляти Тебе у своєму житті, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа немов би жиром і ситістю, і радісними окликами висловлюватимуть хвалу мої вуста. Коли я згадував про Тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про Тебе, адже Ти став мені помічником, і я радітиму під захистом Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. Ті ж даремно шукали моєї душі, вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі, вони попадуть під владу меча, стануть здобиччю лисів. А цар звеселиться в Бозі, буде хвалитися кожен, що ним клянеться, бо уста тих, які говорять неправду, будуть закриті.
Євангеліє від Марка, розділ шостий. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі, і багато хто слухав і дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши дванадцятьох, він почав посилати їх по двох, наділяючи їх владою над нечистими духами. І сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини.
І він говорив їм: «Куди тільки ввійдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому й Гоморрі в день судний, ніж місту цьому». І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері, що попросити. Та ж сказала: «Голови Івана Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці.
І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили й відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до відлюдного місця. Та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були, як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні, підійшовши до нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на двісті динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть подивіться». І, довідавшись, кажуть: «П'ять і дві рибини». І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою, по сто та по п'ятдесят. Узявши п'ять хлібів та дві рибини і звернувши погляд до неба, він поблагословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними. І обидві рибини всім розділив. І всі вони поїли й наситилися. А з того, що залишилося, та з риб зібрали дванадцять повних кошиків. А тих, які споживали хліб, було зо п'ять тисяч чоловіків. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік, до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам, один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І, перепливши, вони прибули до Генісарецької землі й причалили.
Коли вони вийшли з човна, люди відразу, упізнавши його, оббігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих, скрізь, де б він не з'явився. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися. А ті, хто торкався до нього, зцілялися.
Числа, розділ сьомий. І сталося в той день, коли Мойсей закінчив ставити намет, то він помазав його і освятив його та все його обладнання, і жертовник і все його обладнання, він помазав їх і освятив їх. А ізраїльські старійшини принесли дари, дванадцять старійшин своїх родів по батьківській лінії. Це старійшини племен, це ті, що стоять над переписаними людьми. Вони принесли свій дар перед Господом, шість критих колісниць і дванадцять волів, колісниця від двох старійшин і віл від кожного, і вони доставили їх до намету. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Візьми в них, і хай будуть для службових справ намету свідчення, ти віддаси їх левітам, кожному згідно з його служінням». І Мойсей, узявши колісниці та волів, передав їх левітам. Дві колісниці й чотирьох волів дав синам Гедсона, згідно з їхнім служінням. Чотири колісниці й вісьмох волів він через Ітамара, сина священника Аарона, передав синам Мерарі, згідно з їхнім служінням. А синам Каата не дав нічого, бо вони мають справу з речами, які використовуються в служінні у святині, вони на плечах повинні їх переносити. Старійшини також принесли дари на посвячення жертовника в той день, коли Мойсей помазав його, і доставили старійшини свій дар до жертовника. І сказав Господь Мойсеєві: кожного дня якийсь старійшина нехай приносить свій дар на посвячення жертовника, один старійшина на день. Тож першого дня приніс свій дар Наасон, син Амінадава, старійшина Юдиного племені. Він приніс свій дар, одну срібну миску вагою в сто тридцять сиклів, одну золоту чашу в сімдесят сиклів, згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви, одну кадильницю в десять золотих сиклів, повну ладану, одного бичка з великої рогатої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на всепалення, одного козла за гріх, а на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Наасона, сина Амінадава.
Другого дня приніс Натанаїл, син Согара, старійшина племені Іссахара. Він приніс свій дар – одну срібну миску вагою в сто тридцять сиклів, одну срібну чашу в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем. Обидві вони наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви, одну кадильницю в десять золотих, повну ладану, одного бичка з великої рогатої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на всепалення, одного козла за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Натанаїла, сина Согара. Третього дня старійшина Завулонових синів, Еліяв, син Хелона. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення, один козел за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Еліява, сина Хелона. Четвертого дня старійшина Рувимових синів, Елісур, син Седіюра. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення, один козел за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісура, сина Седіюра. П'ятого дня приніс дар старійшина синів Симеона, Саламіїл, син Сурісадая. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, і обидві вони наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел за гріх.
А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Саламіїла, сина Сурісадая. Шостого дня приніс дар старійшина синів Гада, Елісаф, син Рагуїла. Його дар: одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів за священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісафа, сина Рагуїла. Сьомого дня приніс дар старійшина синів Єфрема, Елісама, син Еміуда. Його дар: одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Елісами, сина Еміуда. Восьмого дня приніс дар старійшина синів Манасії, Гамалиїл, син Фадасура. Його дар: одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви, одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Гамалиїла, сина Фадасура.
Дев'ятого дня приніс дар старійшина синів Веніамина, Авідан, син Гадеоні. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Авідана, сина Гедеоні. Десятого дня приніс дар старійшина синів Дана, Ахієзер, син Амісадая. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих сиклів, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Ахієзера, сина Амісадая. Одинадцятого дня приніс дар старійшина синів Асира, Фагеїл, син Ехрана. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви. Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. А на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Фагеїла, сина Ехрана. Дванадцятого дня приніс дар старійшина синів Нефталима, Ахіре, син Енана. Його дар – одна срібна миска вагою у сто тридцять сиклів, одна срібна чаша в сімдесят сиклів згідно зі священним сиклем, обидві вони наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для жертви.
Одна кадильниця вагою в десять золотих, повна ладану, один молодий бичок з великої рогатої худоби, один баран, одне однолітнє ягня на всепалення і один козел зі стада за гріх. І на жертву спасіння дві телиці, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять однолітніх овечок. Це дар Ахіре, сина Енана. Це на посвячення жертовника у той день, коли Мойсей його помазав, від старійшин ізраїльських синів. Срібних мисок дванадцять, срібних чаш дванадцять, золотих кадильниць дванадцять, сто тридцять сиклів одна миска і сімдесят сиклів одна чаша. Весь срібний посуд дві тисячі чотириста сиклів згідно зі священним сиклем. Золотих кадильниць, повних ладану, дванадцять. Усе золото кадильниць сто двадцять золотих сиклів. Уся худоба для всепалення – дванадцять бичків, дванадцять баранів, дванадцять однолітніх ягнят та їхні жертви, та їхні жертви виливання, та дванадцять козлів зі стада за гріх. Усієї худоби для жертви спасіння двадцять чотири телиці, шістдесят баранів, шістдесят козлів, шістдесят однолітніх овечок без вади. Це на посвячення жертовника після того, як він уповноважив його на служіння і помазав його. Коли входив Мойсей у намет свідчення, щоб говорити до нього, то почув голос Господа, який промовляв до нього з гори від очищення, що над ковчегом свідчення між двома херувимами. Господь говорив з ним. Числа, розділ восьмий. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до Аарона і скажи йому: коли встановлюватимеш лампади, то сім лампад мають світити на передню сторону світильника. І Аарон так зробив. З одного боку, спереду світильника, він запалив його лампади, як Господь і заповів Мойсеєві. А будова світильника така: суцільний, золотий, його стебло і його лілеї, повністю суцільний. За зразком, котрий показав Господь Мойсеєві, саме таким він зробив світильник. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Візьми левітів з посеред ізраїльських синів і очисти їх.
І ось як проводитимеш їхнє очищення. Покропиш їх водою очищення, і хай вони повністю поголять бритвою свої тіла, і виперуть свій одяг, і стануть чистими. І хай візьмуть одного бичка з великої рогатої худоби і жертву з питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії, та ще однолітнього бичка з великої рогатої худоби для жертви за гріх. І приведеш левітів до намету свідчення, і збереш усю громаду ізраїльських синів. І приведеш левітів перед Господа, а ізраїльські сини хай покладуть свої руки на левітів. І відділить Аарон левітів як дар перед Господом від ізраїльських синів, і будуть для того, щоб чинити Господні діла. Левіти ж покладуть руки на голови бичків і принесуть одного за гріх та одного на всепалення Господу, щоб звершити викуплення за них. І поставиш левітів перед Господом і перед Аароном, і перед його синами, і віддаси їх як дар Господу. І відділиш левітів з-поміж ізраїльських синів, і будуть моїми. І після цього левіти входитимуть служити в наметі свідчення, і очистиш їх, і віддаси їх Господу. Адже вони, як дар, віддані мені з-поміж ізраїльських синів. Я взяв їх собі замість усіх первородних, хто першим виходить з кожного лона матері серед ізраїльських синів. Бо все первородне між ізраїльськими синами, від людини до худоби, є моїм. У той день, коли я уразив кожного первородного в єгипетській землі, я посвятив їх собі. І я взяв левітів замість кожного первородного між ізраїльськими синами. Тож левітів я віддав як дар, даний Ааронові та його синам з-поміж ізраїльських синів, щоб вони виконували служіння ізраїльських синів у наметі свідчення і звершити викуплення за ізраїльських синів. І не буде між ізраїльськими синами нікого іншого, хто б наближався до святих речей. І Мойсей, Аарон і вся громада ізраїльських синів зробили з левітами так, як заповів Господь Мойсеєві про левітів, так і вчинили з ними ізраїльські сини. І очистилися левіти, і випрали одяг, і Аарон віддав їх у дар перед Господом, і для їхнього очищення Аарон звершив викуплення за них.
І після цього левіти ввійшли виконувати служіння в наметі свідчення, в присутності Аарона та в присутності його синів. Як і заповів Господь Мойсеєві про левітів, так і вчинили з ними. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: це про левітів, від двадцятип'ятилітніх і старші вони входитимуть виконувати служіння в наметі свідчення, а від віку п'ятдесяти років левіт залишатиме служіння і більше його не звершуватиме. У наметі свідчення служитиме його брат, вони ж будуть сторожами, а робіт вони не виконуватимуть. Так чинитимеш з левітами в їхньому здійсненню нагляду.